Даша, ти не хочеш привітатися?
Ну, якби я хотіла, то напевно би привіталася.
А нічого, що я вже півгодини урок веду?
Ну, нічого, ну хоча могли б мене і почекати. О, привітик. Ліза, дивись, що я тобі принесла. Тримай, хоч раз за все життя розчешеться.
Ти що робиш?
В смислі, так сказали всякі там підмети підкреслювати там присудки.
Так це потрібно в зошиті робити, а не в книжці, ще й ручкою.
Мені дали цю книжку, щоб я нею користувалася, я її користуюся. Все, йди.
То хоча б олівцем пиши, як після тебе нею користуватися.
Ти починаєш мене бісити. Злата, дивись, що я у тебе знайшла, нічого не хочеш нам розказати.
Що тобі розказати, що в мене критичні дні?
І ти отак спокійно це кажеш при хлопцях? М, Треш, на, тримай. Та тримай, тримай.
Собі залиш.
Не треба мені, ну мені нащо, мені не треба, на, тримай. Дай мені чорну ручку.
У мене немає.
Я не питаю, чи в тебе є. Іди знайди, якщо немає. Чорну ручку мені дай. Віка, йди сюди. Я, коротше, бачила, як на обличчі всякі такі, знаєш, малюнки класні малюють. Дай на тобі спробую. Ну це така спеціальна ручка, вона відмивається дуже легко. Ага, все, дивись в зеркало.
Та чого, матюк? Блін, воно ж не відмивається.
До речі, ви знаєте, чого е, е, вч- вчителька запізнюється? А знаєте, де класний журнал? Вот, вона якраз його шукає.
Поверни на місце, ти для чого його взяла? Ти знаєш, що у Наталії Іванівни можуть бути великі проблеми через це?
А в мене двійка з історії, може мені гірше? Боже, на, тримай. І не дай Бог ти скажеш, що це я. О, Данечка, ти мені чай несеш?
Взагалі-то я собі купив.
В смислі собі? Ну, в смислі собі. Пф. Це ж чорний! А, наступного разу бери зелений, я чорний не люблю. Боже, піди вмийся. Подивись, тебе капає вся парта мокро.
Ти можеш, будь ласка, не стукати?
Ні. Куртка, речі, друга парта. Даня, Даня, Даня. Вчителька, а можна Даня до мене сяде, в мене немає підручника.
Іди до мене, тримай книжку.
Нащо мені книжка? Мені не треба книжки. Собі заберіть. Дивись, ця дура в тік-ток знімає. <laughs> Ха-ха, Боже, ти би слова вивчила, перш ніж знімати, позорисько. Скільки підписників? Півтора мільйона? А ти кому забашляла, що тобі стільки накрутили?
Я сама.
В смислі, сама. Не піду я за край. Не піду, мене потім всі руки будуть грязні. І одяг хто мені буде прати? Ви? Хоча сумніваюсь, ви навіть себе не можете в порядок привести.
Що ти собі дозволяєш?
Більше, ніж ви собі можете дозволити своїми десятьма тисячами.